Сама площа санітарної зони становила 60 гектарів. Звідки була площа 78 гектарів і чому на сьогоднішній день у нас зменшується парк, ми старалися це встановити. Нами було у відповідності до рішення міської ради розпочато роботи щодо встановлення меж курортного парку. І експертною групою ліцензованою «Богдан» було розроблено графічний матеріал для погоджень меж курортного парку. Коли вони розробили даний проект, площа становила 59 гектарів. Коли ми проходили, ось тут дві земельні діляночки, такі не зайняті житловою забудовою. Ось ота частиночка, тут такі є під садами, і тут під садами. Була пропозиція включити їх у межі парку. Однак вона є через смужною, і потім на другому засіданні було запропоновано їх лишити як сквери маленькі, а в межі парку їх не включати. Тому ми проходимо далі по існуючій межі парку.
Санаторій, там, де пропонувалося їх залучити до користування південного.
Парк здоров'я. Угу.
Чи буде міська рада потім мати можливості впливати на ймовірні появу чебуречних по цій території?
Державної форми власності є землі, ті, які є під державними установами і їхніми, будемо казати, об'єктами. Саме те, що ви задаєте, Кришталевий палац, якраз відноситься до об'єктом державної форми власності.
Нас, коли збирали комісію, створили, була у нас домовленість. А домовленості наступні, що ми обійдемо по парку, зробимо свої зауваження, пізніше комісію сядемо, обговоримо, пізніше викличемо людей, до яких у нас в комісії є питання, а пізніше будемо виносити на громадські слухання. Я вважаю, що зараз громадські слухання передчасно проводити, дуже передчасно, тому що воно все скомкано. Це моя позиція, і я на тому стою і буду стояти. А тепер відносно першої санітарної зони. Я привик вірити документу, який видається нам. Я взяв цей документ, і я вважаю, що він є правдивий, я хотів би так думати. І підійшов в ГРЕС і попросив, щоб вони нанесли, де є перша санітарна зона.
І кажуть, вони нанесли першу санітарну зону, яка не співпадає з тою санітарною зоною, яку надала міська рада. Я задаю питання в ГРЕС, хто, а де, чому я маю вірити ГРЕС, а не вірити міській раді? А вони кажуть, є постанова 548 від 9 липня 1981 року, де координати встановлені і GPS визначаються межі парку курортного. Зараз мені мають принести ту карту, яку нанесли, бо Кісак Андрій в комісії водоканалу, і карта у нього в машині. І в тій карті, починаючи від парку курортного, від тої точки, якої пішло, ріжеться на край коло того, де у нас стоїть то, що побудував Козар, сцену, але через дорогу, ріже половину музею того міста, музею Біласа, і до гори йде. Це є перша санітарна зона. Що вона вже не співпадає з тою, що місто дало. Вона не співпадає з тою, що половину, там, де Розора Сергій зараз місто йому продало, половину ріже корпусу і йде попри полонину, і йде попри кришталевий палац, попри стіни.
Половина. Половина в першій санітарній зоні. Так.
Це теж не відповідає дійсності тій першій санітарній зоні.
Ви поясніть, Ігор, при чому тут санітарна зона?
Тепер я задаю, я говорю, пізніше ви будете говорити.
Ми розглядаємо парк, це дві різні речі.
Стоп. Ні, ні, ні. Я ще раз говорю.
Та як ні?
А тепер, ні, я з чого почав? Що у нас має бути обговорення комісією ті проблемні моменти, а пізніше на громадські слухання. Все інше. Зонування, не зонування і так далі. По зонуванню, так як я от репліку кажу, у нас є перша санітарна зона, і ми не маємо наш парк зонувати на інші, де квітку посадити, де пальму поставити і так далі. Це є парк і є перша санітарна зона. Що за підписом Андрія Богдановича, що в першій санітарній зоні до 2017 року у нас може бути комерція, значить, Козару заборонено комерцію займатися, а іншим можна комерцію займатися. Двойний стандарт. Якщо дозволено одному, то не можна забороняти іншому.
Так воно склалося фактично історично, що межа курортного парку, що весь парк, фактично це є більша частина 90 з лишнім відсотків знаходиться в санітарній зоні. Це велике обмеження, яке не дає фактично розвитку, бо ми нічого не можемо зробити. Я цілком підтримую Ігора, і можна так само виступити ще, як то кажуть, ще потужніше. Але ну давайте будемо говорити один одному правду в очі.
Прив'язка санітарної зони до об'єкту природозаповідного фонду абсолютно не має ніякого значення. На сьогоднішній день, я не заперечую, можливо, кажу, мені самому фактично трошки неприємно, що фактично з громадськості у нас тут є 4 чоловіка. От така велика активність громадськості, що фактично мешканці Трускавця 20 тисяч, тільки 4 чоловік думають, от яким чином. Звичайно, що то було би краще, що ми... І не стоїть питання, я трошки поправлю навіть Оксану Петрівну, що після цього ми подаємо і це буде 50. Я хочу, щоб тут мешканці сказали, якщо треба, давайте включимо всю вулицю Івана Франка, житлову забудову, давайте включимо інші об'єкти в парк, і нехай воно відповідає парку, не парку і так далі.
У нас таке виявилось бажання, там, що можливо тут зробити мотузковий парк. Потім наклалося ще з хлопцями, що вони робили дану презентацію. І одночасно ми так само прийшли з парком і розвинули таку ідею. Тобто створення мотузкового парку, джерело центрального парку міста Трускавця. Давай далі. Тобто ми даний парк, тобто, ну, ми повністю хочемо прив'язати до законодавчої бази, тобто без ніяких порушень, нас не цікаво створення парку, щоб там були якісь підводні камні, тільки коли це буде все правильно і законно.
Тут зрозуміло.
Далі. І далі включу. Та, даний парк міг би знаходитись в... Ну, ми бачили ці карти, які розробили хлопці, ми дали можливість їх сфотографувати, і ми, обійшовши парк, знайшли зону, де міг би бути парк, ну, гармонічно створений.
То я би вважав, що оця частина парку, починаючи від входу, мала би бути все-таки збережена так, як є, так як це є все-таки парк якогось ландшафтного дизайну. Тобто там у нас стоїть наша альтанка, яка є так само прикрасою міста, є музей з одної сторони, з боку парк курортний, ті всі гілочки, всі чудові.
В одному стилі.
В одному стилі якраз попереднього століття.
Не міняти стиль.
Нам треба розробити таку дорожню карту, що через 3 роки, через 4 роки ми йдемо в тому одному напрямку, не ламали програму. Тут нам треба відновити стару підлогу, старі стежки, відновити грибочки наші, ті, що у нас стоять, відновити покриття, то чи місточки, які через річки. Олексій Балицький прекрасно сказав, коли ми ходили по парку, що є у нас схили, річка тече, обложити брилами з річок, привезти природніми брилами. І зберегти дику природу. Но, зрозумійте мене, з тими доріжками, які ви запропонували, для вело, погоджуюсь. Но у нас є мікрорайони, де можна поставити корти, поля, підвісні канатні лінії, не лізти з тим туди. Тому що властивість людини Коли ви поставите тапчанчики, лежаки, а ще дрова там поставте з мангалом.
О.
Ви розумієте чи ні?
Хлопці дуже гарно запрезентували набір ідей, які можна використати в цьому парку.
В місті, навіть в місті, навіть в місті, не тільки в парку.
Так, я згоден з тою. А? В місті, в парку, це все для обговорень. Я би, наприклад, на мою думку, говорив, що треба було би то розбити на декілька етапів. Ми хочемо оживити парк, правильно? В першу чергу міняємо там комунікації, будуть на то кошти і так далі. Але для того, щоб затягнути людей в парк, бо практично зараз гуляють по центральній алеї. Все, далі в бік розруха. Жалюгідний. Ну, нема на що дивитися. Тобто зробити якихось пару пріоритетів, щоб в першу чергу людей зацікавило. Я не знаю, то може бути велодоріжка. Наприклад, ідея з амфітеатру мені дуже подобається. У нас прекрасний рельєф парку. Такого парку, згодиться, у Львові нема.